Так. Слава Україні!
Я тільки що був у керівників райвідділу і обласного управління. Я ще раз заявив про те, що і надали, ну, поки зібрані тільки документи, про те, що там були не тільки ці хлопці, а були провокатори. Прокурора. Прокурор пообіцяв позитивно, і там взагалі смерті його немає просто. Похоже на те, що на мій погляд.
За поворотом, вот кругом, да, чтобы типа тут их не
Це адвокат. Ми надали туди документи. Факти, що там були. Вони били, нічого ніхто не
А не тих, хто мимо проходить.
Молодець хлопець один сказав, що били. Всі мовчать. А цей розказав, як били, за що били. Він перший розказав, що їх там били. Всі останні мовчать. Розказують, як вони їх затримували, як вони їх били, чим били.
Ще й п'яний б'ють. Але як наших дітей б'ють, то ми будемо знати. Каже, по лиці не били, повидно. На лиці ноги побиті, між ногами били. Це ж мужчина, будущий батько.
А роботу міняти треба.
Всім одному. Тільки всі мовчать, а ця дитина сказала, що його б'ють. Його б'ють.
І його Боже, із цією дитиною сама прийду.
Його Не дай Бог, що